Ми, сучасні підлітки, живемо в тяжкий час для нашої країни. Багато наших однолітків тепер навчаються за кордоном, але є важлива річ, яка об'єднує всіх нас синьо-жовтою стрічкою. Це наша рідна українська мова. Де б ми не були, у який куточок світу б не поїхали, завжди бережіть та розмовляйте батьківською рідною мовою.
Рідна мова для мене тільки українська, одна єдина та неповторна.
Я розмовляю українською, тому що це мова вільних людей.
Українська мова – діамант, відшліфований найкращими майстрами слова.
Говорю українською мовою, бо вона милозвучна та барвінкова.
Давайте будемо розмовляти українською, адже це модно та престижно.
Я спілкуюся українською, тому що я українка.
Кожне слово українською – це цеглинка у фундаменті нашої держави.
Давайте будемо розмовляти українською, бо це мова наших предків, мова нас об'єднує.
Розмовляй, пиши та люби рідною батьківською мовою. Українська мова – це наші традиції та наша історія.